Знаєте, де часто ховаються найбільші, але непомітні витрати на виробництві? У чомусь до болю простому, у папері. І це, повірте, зовсім не дрібниці. Це системна проблема, яка щодня, щогодини б'є по рентабельності. Давайте ж розберемося, яка справжня ціна цієї, здавалося б, невинної звички. І ось вам сцена перша. Картина до болю знайома багатьом. Лінія стоїть, люди чекають, дороге обладнання простоює, а лічильник збитків він не чекає, він крутиться щохвилини. І знаєте, в чому причина? В одному єдиному загубленому папірці із заявкою на сировину. Але це ще не все. Сцена друга. Дзвонить ключовий клієнт, і знаєте, що він каже? Вся партія продукції повертається назад. А причина – якийсь акт контролю якості, заповнений, ну, скажімо так, нерозбірливо. І ось уже бракований товар їде до замовника. І тут ми втрачаємо не просто гроші, ми втрачаємо репутацію, те, що будувалося роками. І наостанок, щоб картина була повною, сцена третя – вантажівка. В ній критично важлива сировина. Вона стоїть під воротами, але розвантажитись не може. Водій забув паперову накладну. От і все. Результат – знову простій, знову зрив графіку і ефект доміно, що котиться по всьому ланцюжку. Щось із цього знайоме, правда? Це ті самі моменти, коли просто хочеться хапатися за голову. Але давайте подивимось на це інакше. Що, якщо це не просто невдалі збіги обставин? Що, якщо це система? Так, це не випадковість, це симптоми. Симптоми хронічної хвороби, яка, знаєте, повільно, але дуже впевнено з'їдає ефективність всередини. І ім'я цієї хвороби – паперове виробництво. І ось тут ми підходимо до найголовнішого. У світі, де всі працюють за принципом just in time, кожен такий папірець – це не якась там дрібна незручність. Ні, це, по суті, потенційний цвях, цвях у труну рентабельності. Давайте переведемо цей хаос у мову грошей. Отже, по-перше, вартість простою. Це ж прямі фінансові втрати, які можна порахувати до копійки. Далі вартість браку. Це, ну, це буквально сировина і години роботи людей, викинуті на смітник. І третє – вартість затримок. А це вже штрафи за контрактами і, що найболючіше, втрата довіри клієнтів. По суті, це такий собі прихований податок на хаос, який бізнес платить щодня. І ось тут ми говоримо про фундаментальну зміну, про зміну самої філософії управління. З одного боку, маємо світ, де всі бігають і гасять пожежі, це світ реакції та інтуїції, а з іншого – світ проактивності, світ, де рішення приймаються на основі точних даних, де є повний контроль. І хочу наголосити, це не просто про заміну паперу на планшет, це про зміну всієї парадигми роботи.
А тепер на хвилину давайте просто уявимо собі інший світ. Світ, де всі, абсолютно всі етапи виробництва, від замовлення до відвантаження, з'єднані в єдиний абсолютно прозорий цифровий процес. Це, знаєте, як нервова система всього підприємства. І як же це працює на практиці? Дивіться. Крок перший – менеджер з продажу натискає кнопку «Прийняти замовлення». І тієї ж секунди у виробничому цеху з'являється нове завдання. Далі система сама миттєво перевіряє склад, бачить, що чогось не вистачає. Заявка на закупівлю вже автоматично створена. Третій крок. Майстер на лінії просто з планшета відмічає виконання етапу, може навіть фото прикріпити для контролю якості. І нарешті четверте. Як тільки останній етап завершено, бам! Вся документація, пакувальні листи, сертифікати якості – все генерується і відправляється клієнту. Все. Жодного папірця, жодної затримки, абсолютно безшовний процес. І знову ж таки варто зрозуміти, це набагато-набагато більше, ніж просто відмова від паперу. Це той самий стратегічний перехід від реактивного гасіння пожеж до проактивного контролю. Це, по суті, і є філософія індустрії чотири нуль в чистому вигляді. А що це дає на практиці? Ну, по-перше, можливість бачити всі вузькі місця виробництва от прямо зараз, в реальному часі. По-друге, приймати рішення, спираючись на точні живі дані, а не на звіти тижневої давності чи інтуїцію. І як наслідок, все це прямо веде до росту рентабельності. І, що важливо, створює той самий міцний фундамент на майбутнє.
Тож, підсумовуючи, треба розуміти, що рішення про цифровізацію – це, знаєте, не просто чергова модернізація. Це абсолютно необхідна інвестиція. Інвестиція у майбутнє і, я б сказав, в операційну стійкість бізнесу в цілому.
І ось ключова думка, яку я хочу донести. Вся ця паперова неефективність – це, по суті, добровільний податок на хаос. Податок, який щодня висмоктує ресурси з бізнесу. Може, вже досить його платити? Може, час інвестувати в контроль, в прозорість і, як результат, у власну ж рентабельність? І наостанок я просто залишу одне питання. Питання, яке кожен керівник виробництва має поставити собі. А чи готова ваша поточна модель роботи до викликів, які принесе завтрашній день? І якою насправді буде ціна, ціна бездіяльності? Подумайте про це.